Вітаю вас на моєму каналі, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на 20 вересня 2025 року. Як завжди, незмінні 4 варіанти енергетики дня суботи. Да? Дається вибір, я вам такий таролог, який дає вам право вибору. Да? Не зустрічала, щоб так от давали. Говорить карту дня, та й все. Я вам даю завжди і вважаю, що у людини повинно бути завжди право вибору. Тому 4 варіанти енергій. Вибирайте, будь ласка. І та енергетика буде якраз та карта дня, яка відповідає енергії для вас. Так, дивимося, субота, да? Субота, 20 вересня 2025 року. Так, перший варіант, яка буде? Другий варіант, третій і четвертий. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Одинички, вітаю. Що тут у вас? А у вас колесо фортуни. Колесо фортуни – це ну, така карта повороту з долі. Да? А якщо дивити якісь зміни, якісь цикли, закінчення, повернення можуть бути. Да? А взагалі у мене дуже чесно на карту дня це програється як життя йде, да? Тобто крутиться. Да? І отако якось буде розміряно йти собі, крутитися життя. І день такий буде якийсь розмірений, спокійний, щось таке по енергетиці саме це випаде. Але давайте подивимося, яка причина, що ви будете в енергії колеса фортуни. Такого, я б сказала, трішки судьбоносного, да, повороту може бути в вашому житті. З чим це? Яка причина, що ви от будете в цій енергії? Башта. Карта башти, от, у когось може бути навіть таке різке, не, знаєте, новини можуть бути такі різкі, як на сніг на голову можуть звалитися, і у вас може так різко помінятися ваше життя. Щось якийсь такий поворот долі різкий. Що будете робити, як таке отримаєте?
Вибір, вибір. Вибір по серцю, по душі, бачите, карта, всі старші аркани. Такий день непростенький трошки у дорогих моїх одиничок. Карта вибору, щось будете вибирати душею. Ну, я ж говорю, щось якесь треба буде прийняти рішення. Зміниться дуже якась ситуація, можливо, новини, можливо, якісь дійсно прийде кінець якогось періоду, да, по башті, закінчення такого досить, можуть бути навіть різкі, ваше прийняте рішення про зміну вашого життя, і ви зробите вибір, і це може бути в суботу саме це кардинальний час змін у вашому житті. Ітог, ну, десятка мечів, поясніть якось більше детально. Ну, знаєте, як би я сказала, ви не готові ще до цього зміну, але прийшов час. По десятки мечів, тобто ви якось у суботу, саме в суботу, нічого такого кардинального все ж таки, ви знаєте, як ото, наприклад, я зараз об'ясню. Дивіться, у вас, ну, якась событие случилось, наприклад, у суботу, да, щось там якесь, ну, таке, новина, да, наприклад, прийшла, а ви такі, мені з цією думкою переспати. Да? Ну, ви вроді би і вже до чого ви більше склоняєтесь, ви вже знаєте, да, що ви будете робити далі, але таки, знаєте, ні-ні, не буду торопити, давайте утро вечора мудрініше, да? Тобто я пересплю з цією думкою. Оце буде ваш ітог. Тобто для того, щоб піти в четвірку жезлів, тобто на результат якогось такого святкування перемоги, да, невеличкої своєї життєвої, вам треба зупинитися. Що це зупинка? Зупинка по рицарю жезлів, знаєте, це як, ну, нема дії. Ну, це ж те, що я вам говорю. Зупинка пов'язана з дією. Тобто, ви, як наче зупинитесь, треба подумати. Не то, що навіть не подумати. Просто, якби, я ж кажу, наче себе ще раз перепровірити. Утро вечора мудрініше. Тобто буде якась зміна в вашому житті, але поки без якихось ваших дій. Отак би я сказала. А взагалі, це інформація для тих, хто повинен її почути. Якщо в вашому житті такого немає, не притягуйте, не робіть ну, голограму свого майбутнього з життя не натягуйте. Да? Просто знайте, що в вашому житті можуть бути якісь зміни пов'язані, наприклад, ви запланували щось, да? А можуть вони якось помінятися трошки, ваші плани, скажімо так. Да? Або, наприклад, якісь, хтось там із минулого, можливо, не закриті якісь гештальти, які постукають у вас там у двері, скажуть, давайте щось там вирішимо. Да? А взагалі енергія колеса фортуни, тобто все йде, все крутиться, поїздки можливі такі, знаєте, все йде своїм чередом, отак би я сказала.
Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю, двічки, що тут у вас? А у двічок десятка мечів. Дайте відпочити. Хочу спокою, хочу якогось такого, можливо, в когось такі, не хочеться так це озвучувати, вголос проговорювати, як ножі в спину, да? Такі якісь новини, які можуть бути дуже неприємні, або якийсь крах якихось надій, да? Або те, що запланували, воно зупиниться. Давайте подивимося, причина. Яка причина, що ви будете в десятки мечів, у цій енергії такій нелегкій, у двічки, у суботу. З чим це пов'язано? Пов'язано по двійки мечів. Ну, знаєте, немає дії. Двійка мечів – це я боюся, я не рішу, я вирішую, дайте розібратися, не хочу діяти, зупинка, треба розібратися, я не знаю. Тобто десятка мечів програється тому, що бездіяльність. Тобто ви будете в якомусь, напланували собі, там я і те, і те, і те зроблю, і от там, як ото кажуть, да, а там я бурячок посажу, да? Але нічого цього не буде, тому що ви не буде дії. Зупинка, оце зупинка, ніяких там ножів в спину, а тільки зупинка. Але я ж теж обратно повторяю, що це інформація для тих, хто повинен її почути. Давайте подумаємо, вибачте. Давайте подивимося далі дії. Ну, от ви, понятно, що ви якось нічого не хочу, якась закрився чи закрилася, сижу в собі, по двійки, зв'язана, ось дивіться. Можуть до вас підходити, там до вас, а ви нічого не бачу, не видно чи не видно? Нічого не бачу, нічого не чую. Отако по двієчки, да? Нічого не бачу, нічого не чую, нічого не треба. Дії. Які будуть дії? Дії четвірка мечів. Може бути, дійсно, може бути хвороба, може дійсно якось немає сил, треба відпочити, перевтома. От треба якось, планів може бути багато, а сили немає. Дійсно, треба набратися сили. Оця буде у вас зупинка. Але теж говорю, проговорюю верніше, уважно, десятки мечів, це може бути травми, позвоночнику, да, от може бути якась хвороба. Зупинять вас, розумієте, там, не тільки там позвоночник, да, ваше, а може хребет, да, а може бути що завгодно, але вас зупиняють, тобто не дають вам іти. Є така, тут мечі тільки, і все показує на те, що якась зупинка. Тобто бездіяльність, нічого ви діяти не будете, будете відпочивати, можливо. Ітог, а ітог у вас відлюдник, тобто ви в самотності, ви, можливо, дійсно треба вам проаналізувати, про Прорахувати, почитати, навчитися для подальшої дії. Тобто, ну, наприклад, запланували собі там багато роботи, але сил немає, нічого немає. І ви такі, треба відпочити. І ви в цей момент, коли ви будете відпочивати, можливо, там дійсно ітог, почитаєте ще якусь літературу, або подивитесь якийсь фільм, відпочинете. Можливо, це будуть там фільми або книжка, там якось, ну, які дає знання більш, які потребуєте ви в своєму житті, да, для подальшої дії, да, вивчити щось. І ви будете якомусь такому, як би сказати, тут і зупинка, і тут же ж і прогрес. Да? Тобто ви зупинитесь, проаналізуєтесь, навчитесь чомусь. Ну, непоганий день. Якщо ви запланували собі двієчки там на суботу кучу роботи, то я вас розочарую, нічого у вас не вийде. Вам треба просто відпочити. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі, трічки, вітаю, що у вас. А в трійчок повішений. А в трійчок теж така карта повішеного, це зупинка. Повішений у нас 12-й аркан, пауза, переосмислення, можливо, якась жертовність, я жертвую собою, не даю, не піду, не зроблю, хай комусь достанеться. Може бути така, а може бути така, ви зупиняєтесь, наприклад, щоб подивитися на якусь ситуацію в вашому житті під іншим кутом. Тобто з ног на голову, чи з голови на, <laughs> да, з ног на голову. Якось отаку будете перевернетеся і подивитися, може, треба подумати, а може не так, а може ситуація підійти з іншого боку. А якщо я зроблю, да, оце таке буде. Якась може бути така зупинка. От ви собі напланували, щось хочете робити, а потім такі, підожди, може це можна зробити в інший день, да? Може це неправильно, може якраз тоді те і те, і разом оце, і тоді вже піде. Давайте переосмислимо по-іншому. Може бути і таке. Давайте подивимося, причина, по якій ви оце будете в цьому аркані старшому, да, повішеному. Причина. Дев'ятка, сімірка пентаклів. Сімірка пентаклів, щоб ви розуміли, це очікування результату, терпіння якесь. От я ж кажу, будете от чогось ждать. От, як наче, можливо, як би вам сказати, запланували щось, а, наприклад, доставка не доставили вам, чи не прийшло те, що ви зачекали, чи людина не приїхала, так, що ви Ждете, да? І вам треба зачекати. І ця вся ситуація трошки підвішується, і ви і з того, і з того боку подивитеся. І коли подивитеся на цю ситуацію, зрозумієте, що ж не так все й погано. Що будете робити? По карті помірності нічого не будете робити. Все спокійно, збалансовано. Ви якось підійдете до цього якогось питання, цієї зупинки, підійдете філософськи. Якось підійдете з правильної позиції. Ну, нічого не случилося, всі живі, здорові, ну не сьогодні, так завтра. Яка різниця? Є час, наприклад, переосмислити, може там подивитися, може по-кращому якось його зробити. Отак от буде якось. Ви підійдете дуже так, молодці, так підійдете правильно. І ітог цьому всьому. А карта трійка жезлів. Відкриються нові, я ж кажу, відкриються якісь нові можливості по трійки жезлів. Тобто оця ситуація дасть вам можливість переосмислити, передивитися і подивитися, можливо, можна щось зробити по-іншому, з якимось з іншим результатом. Да? Те саму справу можна зробити з іншим результатом. Оце буде ваша така зупинка. А взагалі, я ж кажу, мої дорогенькі трічки, якщо щось там запланували, то буде затримка. Не просто крах, да, там, не таке, що там прям страхіття, да, а ні, це буде просто зупинка. Щось не довезуть, хтось не приїде, і ви такі трошки зупинитеся. Такий мій прогноз для четвірочок, ой, для трійочок. Дякую, що зі мною. Дивимося далі. Четвірочки, вітаю, що тут у вас? А в четвірочок плідний день. Всі ваші справи, які ви будете робити в цей день, приносять результат. Тобто по королеві Пентаклів це раціонально використаний час, використані можливості, все до ладу, тримаю результат у своїх руках. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано, да? Що ви будете тримати, що ви будете тримати у своїх руках, да? От що, з чим це пов'язано. Маг, все, я ж кажу, все, що ви, за чого ви не прикладете своєї руки, що б ви не робили в цей день, як би ви не підходили до якогось там вирішення якихось питань, ви будете в цьому мати результат. Навіть карти не буду більше доставати, тому що я плідний і дуже приємний день. І цей день може бути, ну, ще королева Пентаклів, це може бути пов'язано з добробутом вашим, з вашою сім'єю. Це також карта мами, жінки. Да? Тобто все може бути домашні справи. І от ви в домашніх справах все б, що ви не робили, то ви будете мати отакий пентакль, тобто результат будете тримати в своїх руках. Такий мій прогноз і для четвертого варіанту. Дякую, дякую вам, мої дорогенькі підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Я вам дуже-дуже за це вдячна.
Будь ласка, ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими, тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І хто не підписаний на мій канал, то підписуйтеся. Я вам дуже вдячна. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!